Сьогодні, відповідно до вимог закону про прокуратуру, відбувається початок роботи Всеукраїнської конференції працівників прокуратури. Це не наша забаганка, це все прописано в законі про прокуратуру. В прикінцевих положеннях написано: перше скликання та проведення Всеукраїнської конференції працівників прокуратури для виконання вимог цього закону здійснюється у двотижневий строк з дня набрання чинності положення, передбаченими законом. Закон у нас набув чинності 15 квітня, 2 тижні до 29 квітня ми зобов'язані законом провести конференцію. Для того, щоб провести конференцію, за 2 тижні були проведені відповідні збори у всіх місцевих і регіональних прокуратурах. Від кожної місцевої прокуратури обрано по 3 делегата, від кожної регіональної по 3 делегата. Всі вони сьогодні присутні в залі, ви всі бачите, що це досить молоді люди і значна частина їх нетривалий час працює в органах прокуратури. Які завдання у Всеукраїнської конференції прокурорів? В першу чергу це обрати і надати можливість працювати органам прокурорського самоврядування. Це не ті органи, як кажуть, для того, щоб зацементувати систему. Це ті органи, які повинні забезпечити саме аполітичність прокурорів і виключити тиск на них з боку керівництва органів прокуратури або його суттєво зменшити. Саме через ці органи буде в подальшому вирішуватись питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності, перевірку скарг громадян на прокурорів і прийняття рішення, чи відповідають ці скарги вимогам чи ні, і необхідність притягнення особи до дисциплінарної відповідальності. Це основні вимоги до роботи кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Крім того, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія буде забезпечувати відбір кадрів для роботи в органах прокуратури. Тобто проведення конкурсів, які раніше проводились конкурсними комісіями, зараз цим буде займатися кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів. Хочу зазначити, що у нас дуже часто кажуть, що зацементується система, в цій комісії буде лише 5 представників органів прокуратури з 11. 3 представника від Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, вони ще не призначені. Крім того, 2 науковця і 1 адвокат. Вони призначені, і член кваліфікаційно-дисциплінарної комісії від адвокатури був присутній в залі. Запрошували усіх членів. Чому необхідно створити цю комісію і почати її працювати? На даний час в органах прокуратури вже наявно 490 вакансій. Заповнити ці посади без кваліфікаційно-дисциплінарної комісії органи прокуратури не можуть. І, на жаль, ця кількість постійно зростає. В тому числі на даний час вже звільнилися 14 представників керівників місцевих прокуратур, тобто заступників керівників і прокурорів. Ці посади також треба заповнити, для цього теж треба проводити конкурси. Для цього створюється Рада прокурорів, яка буде вирішувати питання заміщення адміністративних посад, в тому числі питання звільнення працівників з цих посад.
Згідно закону, заборонено особам, які займають адміністративні посади, входити до складу як кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, так і до Ради прокурорів. Тобто це не ті особи, які керують зараз підрозділами або органами прокуратури. Це прості прокурори, прокурори відділів, прокурори прокуратур. Ще теж свідчить про оновлення осіб, які будуть вирішувати питання кадрові, а також притягнення до дисциплінарної відповідальності. Тому всі ті зауваження, які звучали від активістів, що система зацементується, це не дозволить приходити новим людям, це не відповідає дійсності. А на підтвердження своїх слів хочу привести невеликі цифри, скільки нових людей проходило щорічно до органів прокуратури. Всього за 10 років прийшло понад 8 тисяч осіб після закінчення вузів. Наприклад, за 12 рік 1213 осіб, за 13 – 1143 особи. Відповідно, оскільки в 2014-2015 році відбувалося скорочення, цих осіб було менше, але в 2014 році прийшло 213 осіб, в 2015 – 297. Як я вже озвучив, на даний час 460 вакансій, які необхідно заповнити. А процес заповнення досить важкий, тому що законом передбачена необхідність проведення навчання, яке займе приблизно рік. Тобто всі ці вакансії ми зможемо заповнити не раніше, ніж через рік, якщо не будуть внесені відповідні зміни до закону. Тому на даний час у нас є вже окремі відділи прокуратур місцевих, наприклад, в Луганській області, де залишилося 20% від штатного складу. І питання заповнення цих вакансій є першочерговим для того, щоб органи прокуратури могли виконувати свої обов'язки. Тому ще раз хочу звернути увагу органів масової інформації, що це не забаганка прокуратури, це виконання вимог закону. І на даний час вони мають суттєве значення саме для забезпечення діяльності органів прокуратури в подальшому. Готовий відповісти на будь-які питання.
Давайте почнемо з запитань, які уточнюючі по сьогоднішньому заходу і темі. Я буду надавати слово, представляйтесь, будь ласка.
Українські новини, Босик Сергій. Юрій Григорович, скажіть, будь ласка, коли може почати роботу свою органи прокурорського самоврядування і поясніть, будь ласка, які конкретно повноваження Ради прокурорів? Тобто, чи буде кінцевим рішення Ради прокурорів щодо звільнення чи призначення конкретного працівника прокуратури і наскільки матиме вплив на це призначення чи звільнення генеральний прокурор в майбутньому? Дякую.
Дякую.
Ну, щодо початку працювання органів. У нас передбачено в законі, що кваліфікаційна дисциплінарна комісія є повноваженою після обрання 9 її членів. Після того, як конференція прокурорів обере 5 своїх представників, у нас в складі кваліфікаційно-дисциплінарної комісії на даний момент буде 8 членів. Тобто без надання трьох представників кваліфікаційно-дисциплінарну комісію від уповноваженого з прав людини, кваліфікаційна дисциплінарна комісія працювати не зможе.
що також зупиняє процес набрання нових кадрів. Щодо Ради прокурорів, вона в переважній більшості створюється із працівників прокуратури, 11 представників з 13, і тому Рада прокурорів зможе працювати. Але Рада прокурорів у нас займається питаннями, які відносяться до адміністративних посад більше. І тому приймати людей на роботу вони не зможуть. А надавати рекомендації Генеральному прокурору на призначення осіб на адміністративні посади. Відповідно до закону, Генеральний прокурор, якщо не погодиться з цією пропозицією, має право вмотивованим відмовою повідомити Раду прокурорів цього представника, що він не погоджується з призначенням на посаду. Це рішення може бути оскаржено до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії.
Ольга Кириєнко, юридична практика. Пане Юрію, ну повертаючись все ж таки до нинішньої теми, скажіть, будь ласка, у чому причина, що дата скликання Всеукраїнської конференції працівників прокуратури спершу була відтермінована?
Да, дякую.
Ну, спочатку вона була скликана на 22, потім перенесена на 26. І скажіть, от ту кадрову конкуренцію, яку ми можемо споглядати сьогодні, ну, кількість охочих бути обраними і до Ради прокурорів, і до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, чи не призведе це до штучного блокування роботи конференції? Ну, скажімо, якщо усі кандидати, там 136 до Ради прокурорів, будуть всі прізвища внесені до бюлетенів для таємного голосування, голоса можуть розпорошитись, і взагалі за якою процедурою буде це відбуватись? Ну, наприклад, як мінімум, мабуть, день знадобиться, аби заслухати програми кандидатів. Скільки днів це буде? Дякую.
Дякую за запитання. Питання дуже цікаве, але відповідь на нього буде шукати конференція. В тих пропозиціях, які ми скинули до регламенту, передбачало, що у нас голосування буде проходити в декілька турів. В принципі, воно так проходило і на зборах, які відбувалися в місцевих, регіональних і Генеральній прокуратурі. Тобто, безумовно, в перший бюлетень першого голосування будуть включені всі особи, які стали кандидатами. Ми не маємо права їм відмовити, якщо їхні вимоги відповідають вимогам закону. В подальшому конференція вирішить, скільки людей буде включено в другий бюлетень, тобто в другий етап голосування. Це буде 10-20%. Я не можу навіть озвучувати ці цифри, бо скажуть, що я тисну на конференцію. Це буде їхнє рішення, і вони вирішать, як це зробити. Як це відбувалося в Генеральній прокуратурі, можу пояснити. Да, перший тур був голосування, після цього по дві людини на посаду, на кандидата було включено в наступний бюлетень. За результатами другого голосування був обрано всього одну особу. Внаслідок чого відбулось третій тур голосування, коли вже було включено 7 осіб. Після цього було обрано додатково ще 4 особи, а п'ята вже не набрала голосів. Оскільки засідання затягнулось приблизно на 12 годин, то в кінці в залі вже залишилося 604 особи, що не передбачало можливість провести вже четвертий тур таємного голосування, внаслідок чого від Генеральної прокуратури вийшло 5 кандидатів.
Безумовно, в даному випадку буде голосування проходити до тих пір, доки не буде обрано 5 представників кваліфікаційно-дисциплінарну комісію, а також 11 працівників в Раду прокурорів. В Раду прокурорів воно теж ускладнюється, тому що є квота. Не більше 2 представників від Генеральної прокуратури, 4 від регіональних прокуратур і обов'язково 5 від місцевих прокуратур.
А якщо не встигнете до 29-го включно?
Я думаю, що встигнуть.
Дякуємо. Будь ласка, ваше запитання.
Тетяна Ніколаєнко, РБК Україна. Юрій Григорович, можна уточнити все-таки, якщо уповноважений з прав людини не дасть своїх 33 представника в контрольно-дисциплінарну комісію, наскільки це вплине на її роботу? І що вона не зможе робити?
Кваліфікаційна дисциплінарна комісія без 3 представників від уповноваженого з прав людини працювати не зможе. Така вимога закону, і прокуратура закон поміняти не може. Рада прокурорів працювати зможе.
Дякую, будь ласка.
Олексій Братущак, П'ятий канал. Спочатку уточнення по цифрам. Я правильно розумію, що на 11 посад в Раді прокурорів є 136 кандидатів.
Так.
Тобто 12 осіб на місце.
Ну, не зовсім так, тому що у нас дуже велика кількість від Генеральної прокуратури, всього на 2 місця, а значно менша кількість від місцевих і регіональних. Тобто від Генеральної прокуратури це, по-моєму, 46 осіб і по 23 особи на місце. Від регіональних і місцевих, відповідно, менше.
І вони там будуть працювати на громадських засадах.
Так.
Ага. А поясніть, от як ви навіть для себе поясните, чому такий великий конкурс, якщо там нічого додатково їм не платять, може там якимось іншим медом намазано?
Ніяким медом там не намазано. Це дійсно буде орган самоврядування, який буде пропонувати кандидатів на адміністративні посади, а також погоджуватися зі звільненням. Тому це орган, люди хочуть приймати участь в обранні своїх керівників, скажімо так. Тому що завжди звинувачують, що це раніше було закрита система, хоча це теж не так. Завжди кандидати на керівні посади адміністративні приїжджали на колегію, проходили через заступників, кожний здавали тести, психологічні тестування, і лише після того колегія затверджувала їх керівниками прокуратур. Потім порядок змінився, але ніколи на адміністративні посади фактично не призначались по мановінню одного керівника Генеральної прокуратури. Це неправдива інформація, яка розповсюджується. І на даний час це також не буде відбуватися.
Будь ласка, ваше запитання.
Видання «Главком», Федір Орищук. А скажіть, будь ласка, якщо колега задала питання щодо, якщо від уповноваженого не буде людей, але водночас не буде блокуватися і робота Ради прокурорів, і комісії, і Ради.
Кваліфікаційна дисциплінарної комісії буде блокувати?
І Ради прокурорів.
Ні, Рада зможе брати.
Вони ж
Ну, взаємопов'язані, але на чисельність це не впливає.
Ну, тобто, до тих пір, поки не будуть кандидати від уповноваженого, ви не зможете...
Ми не зможемо заповнити наявні вакансії, ми не зможемо оголосити конкурс, провести його і почати навчання прокурорів на посади.
Я ще хотів уточнити, можливо, я не почув, якщо це було, то можете не відповідати. Щодо того, чому було перенесено з 22 квітня?
Да, було таке питання. Дуже просто організаційні питання. У нас відбувались конференції на місцях, і ми дивилися, як вони відбуваються. І тому починати конференцію в передвихідний день вирішив, що це неправильно. Крім того, нам необхідно було забезпечити проживання кандидатів, для чого необхідно було звільнити гуртожиток в академії. В зв'язку з цими організаційними питаннями воно і було перенесено у вівторок, забезпечено умови проживання в гуртожитку академії майже всіх кандидатів, тому і перенесено на сьогоднішній день, на 26 число.
Просто від Антона Геращенка, це народний депутат, була така інформація, що начебто це зусиллями чи то комітету, чи то певних політичних сил було здійснено ряд дій, які змусили прокуратуру перенести.
Це не відповідає дійсності. Я, як голова організаційного комітету, повідомляю, чому ми до вчорашнього дня ще виселяли людей з гуртожитку для того, щоб поселити делегатів.
А куди виселяли?
<laughs> По місцю проживання іншого. Ні, уплотняли, тобто, якщо людина раніше жила одна в кімнаті, то тепер по 3-4 на тиждень, поки будуть делегати. Тобто вирішували організаційні питання.
Дякую. Будь ласка, ваше запитання.
Інформвісник «Народу і влада в Україні». Юрій Григорович, скажіть, будь ласка, а чи готові органи прокуратури у спосіб, який передбачений новим законом про державну службу, приймати в апарат і звільняти з 1 травня?
У нас порядок прийняття, в тому числі і в апарат, передбачений законом про прокуратуру. Про державну службу – це державні службовці, це є така категорія і в Генеральній прокуратурі. Для цього ми теж роботу відповідно провели і створили і відділ підготовки державних службовців в академії, і відділ по державній службі в кадрах. Тому ми провели всю підготовчу роботу і будемо дотримуватись вимог закону про державну службу про прийняття на роботу.
Колеги, чи є ще запитання по сьогоднішньому заходу? Будь ласка.
Будь ласка.
12 України, Ірина Кузьмінська. Скажіть, будь ласка, як зміняться повноваження Генерального прокурора, зокрема щодо обрання собі заступників в зв'язку з набуттям чинності от норми про прокурорське самоврядування? Це означає, я так розумію, що він не зможе собі обрати команду і так далі.
А у нас дуже часто кажуть про обрання команди і так далі. А я думаю, що у нас велика можливість корупційних складової саме через команду. У нас прокурор обирається на 5 років на адміністративну посаду. Це визначено вимогою закону. Відповідно і відповідно до вимог закону він може звільнений бути з адміністративної посади, а не по бажанню чомусь. От коли у нас все буде в державі відбуватися по закону, у нас корупції майже не буде. Тому давайте будемо дотримуватись вимог закону.